Навіщо Кабмін виділяє гроші на проєкти нових гілок метро, якщо ще зі старими не те, щоб розібрались?
Складне запитання. Я думаю, що це пов'язано з програмою «Велике будівництво», тобто Офіс президента нарешті зрозумів, що перекладанням асфальту транспортних проблем всіх в державі вирішити неможливо, і Офіс також рішив, вирішив прийняти участь у проєктах таких великих інфраструктурних з розвитку громадського транспорту. Я інших пояснень не, не, не бачу, і я взагалі не розумію, чому Кабінет міністрів втручається у справу, яка є функцією Київської міської державної адміністрації. Ну, думаю, що це якась конкуренція між командою Володимира Зеленського і командою Володимира Кличка.
От цікаво, це проєкт з розвитку транспорту чи з гучних обіцянок?
Віталія. Як?
Чи це проєкт з розвитку чи з гучних обіцянок більше?
Це проєкт, звичайно, з гучних обіцянок. Ви ж знаєте, що <clears throat> в світі було дві таких надзвичайно популярних ідеї, які, ну, одна з яких вже до гірких наслідків привела, а друга приведе з часом. Перша – це побудова комунізму в окремо взятій країні, а друга – це побудова Подільсько-Вигурівської лінії метро, ну, метро на Троєщину в загальному сенсі, в окремо взятому місці. Людей годували, пам'ятаєте, що нам пообіцяли, що в шістдесят третьому році, здається, Микита Сергійович пообіцяв, що нинішнє покоління совєтських людей буде жити при комунізмі. Так само людям, коли вони на Троєщину заселялись сорок років тому, їм теж пообіцяли, що вони будуть при метро, але вже третє покоління троєщинців там живе, і метро поки що немає, і в осяйній перспективі не буде, навіть попри оці рухи там Кабінету міністрів чи, чи інших е, державних установ. Чому? Тому що, перше, Подільсько-Вигурівської лінії метрополітену досі немає в генеральному плані.
Так.
Друге, досі...
Не дивлячись на те, що вже будують хоча б якісь станції.
Так, так, так. Там шматочок будують лише у складі Подільського мостового переходу, але будується насправді не Подільсько-Вигурівська лінія, а просто перехід через Дніпро. Куди вона там далі піде, стане вона Подільсько-Вигурівською чи залишиться Подільсько-Воскресенською, так як це передбачено чинним генеральним планом. Це ще питання. Треба прийняти новий генеральний план, щоб зрозуміти, куди ця лінія піде. Це перше. Друге, проєкту Подільсько-Вигурівської лінії метрополітену, звісно, теж не існує. Не було, в принципі, підстав для розробки цього проєкту, тому що самої лінії, я вже казав, немає в генеральному плані. Адже проєктування ніколи не велося і не замовлялося. Перепрошую, замовлялося. Проєкт чи, чи ТЕО справді замовлялося в вісімнадцятому році, в листопаді, але вже в березні дев'ятнадцятого київський метрополітен скасував цей тендер, він не відбувся і ніяких більше переоголошень не було.
Угу.
Тобто ніякої проєктної документації на Подільсько-Вигурівську лінію не існує в природі, і тому не зрозуміло, що там буде коригуватися. Тобто проєкт треба розробляти з нуля. А оскільки розробка проєкту і проходження експертизи – це довготривала історія, це щонайменше два роки, ну це загалом потягне час.
Як так?
Віктор Петрук, транспортний інженер і фахівець транспортного аналізу і планування. Сьогодні в гостях на ін київ говоримо про столичне метро. Отож, чи я вас правильно зрозуміла, що метро на Троєщину не з'явиться ніколи? Можливо, чимось його замінять наземним транспортом?
А, ну, скажімо так, Подільсько-Вигурівська лінія метрополітену не може з'явитися на Троєщині об'єктивно раніше, приблизно дві тисячі тридцять сьомого року. Це самий оптимістичний термін. Всі обіцянки, які даються, що там вона з'явиться через три-п'ять років, завтра чи сьогодні після обіду, це все політика чиста, яка не базується на, на реальній інженерії і на реальній економіці. Ми знаємо, що за весь період будівництва метрополітенів в місті Києві з сорок дев'ятого року по сьогодні ніколи темпи будівництва метрополітену не перевищували середні темпи нуль цілих сім десятих станції на рік. За весь період активного за весь період будівництва це нуль цілих сім, за весь період активного будівництва по дві тисячі тринадцятий рік, тобто ви пам'ятаєте, що в тринадцятому році будівництво було зупинено, ми жодної станції не відкрили до сьогодні.
Коли багато станцій відкрилось?
Це приблизно нуль цілих вісім десятих станції на рік. От із, в радянський період це було також нуль цілих вісім десятих, і за, за, за часів незалежності нам, нам там був коротенький період, коли ми змогли до нуль цілих дев'яти десятих довести цей коефіцієнт. Тобто менше однієї станції на рік будується. Загалом Подільська Вигурівська лінія – це п'ятнадцять станцій з перегонами і два, два депо.
Угу.
От і рахуйте.
Це дуже довго доведеться людям, <laughs> здається, чекати. Тобто ніколи це майже рівно цьому строку.
Ну, там є інші проблеми.
А
Тобто я сказав, цей, цієї лінії досі немає в генеральному плані. На цю лінію досі немає жодної проєктної документації, лише на коротенький шматочок в межах Подільського мостового переходу. І ця лінія за самими оптимістичними, навіть нереально оптимістичними оцінками, коштуватиме щонайменше два мільярди доларів, тобто майже шістдесят мільярдів гривень без вартості рухомого складу. Але ми знаємо, що там треба ще множити на коефіцієнт два-три приблизно всі наші інфраструктурні проекти.
це для міста непід'ємні кошти.
Отже, місто однозначно не потягне це будівництво. Держава, справді, всі, всі метрополітени, які ми досі в Києві будували, це були субвенції з державного бюджету. Але й держава таку суму зараз не потягне. І е, великі донори, е, зокрема Всесвітній банк, Європейський банк з реконструкції розвитку там і так далі, вони вже свою позицію заявляли, що вони е, не будуть фінансувати е, ну, будівництво такого, такого інфраструктурного проєкту.
Метро.
Там певний час на, нам, нас годували байками, що там якісь китайські інвестори прийдуть, японські, італійські, російський Внешекономбанк. Ну це все теж, ну, чиста політика, за якою немає економіки, тому що е, всі ці інвестори, які технічно могли б зайти, вони вимагають одного – державних гарантій.
А Кабінет міністрів України, зокрема Міністерство фінансів, не готове надати гарантії на два мільярди доларів. Ну, така, такий сьогодні стан економічний в країні. Тому е, оптимістично, якби ми почали будувати Подільсько-Вигурівську лінію прямо сьогодні, то вона прийшла б на Троєщину в тридцять сьомому році. Але оскільки проєкту немає е, і е, гроші не зрозуміло де взяти, то я думаю, що це пізніше буде.
Але ми не будуємо.
Це так дві тисячі сороковий і пізніше.
Дуже це не скоро, але йшли розмови також про можливості іншого швидкісного транспорту для Троєщини, окрім метро, це може бути швидкісний трамвай, ел ер те, швидкісний автобус. Що з цими проєктами? Про них також забули, їх не роздивляються.
З ними все те саме, що і з ідеєю марксизму-ленінізму. Тобто оця ідея Подільсько-Вигурівської лінії нас весь час, нам такий схиблений наратив нав'язують. Только метро спасет Троєщину.
Така фіксація якась нездорова.
Все, більше нічого не може врятувати Троєщину. Що сьогодні рятує Троєщину, незрозуміло. Сьогодні чотирьохсоттисячний масив виїжджає маршрутками.
Маршрутки рятують.
І рятуються. А тут виявляється, що ніщо не може врятувати Троєщину, крім метрополітену. Але Троєщину ще в дві тисячі дванадцятому році під Євро двадцять дванадцять вже могла врятувати міська електричка, яка повинна було, було такі пропозиції чудові, зайти в саму Троєщину, в тіло Троєщини до вулиці Милославської по лінії е, е, нинішнього швидкісного трамваю Троєщинського, який тоді був зупинений, його побудували в дві тисячі шостому році, до дві тисячі дев'ятого він возив повітря, в ньому пасажиропотік складав сорок пасажирів на годину піковий.
Угу.
І його в дев'ятому році закрили через страшні збитки. І от в міста була реально чудова можливість завести міську залізницю прямо на Троєщину і побудувати аналог німецького С-бану. От. Але деякі фахівці, які свято вірять в чудодійне метро на Троєщину, сказали, що електричка на Троєщину поховає Подільсько-Вигурівську лінію метрополітену. Тому заблоковано було це рішення. Місто замість того, щоб побудувати С-бан на Троєщину, побудувало продовження трамваю до залізниці, до платформи Троєщина два, і зробило загалом цю абсолютно непрацюючу міську електричку в, в комплекті з цим трамваєм, які за добу перевозять, зокрема міська електричка перевозить трохи більше дев'ятнадцяти тисяч пасажирів. Це на деяких лініях маршруток, на деяких маршрутах в нас пасажиропотік більший, ніж у міську, загальному міської електрички.
Електрички.
Із них приблизно дванадцять тисяч їде на Троєщину, а решта, решта по місту. Чому це не працює? Тому що це пересадкова система з неспівставними провізними спроможностями. Тобто електричка перевозить півтори тисячі пасажирів, да, ввечері на Троєщину два, а трамвай може забрати тільки двісті двадцять.
Вони не можуть контактувати.
Платформа трамваю закоротка, більше двох вагонів туди не стає.
І оця неспівставність ввечері і зранку, коли трамваї навозять, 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 а електричка ходить в нас з великими інтервалами, тому що ми весь час в боргах перед Укрзалізницею за експлуатацію цієї електрички. Укрзалізниця не випускає всі поїзди, всі, весь рухомий склад на маршрути. Замість вісімнадцяти хвилин мінімального інтервалу, який неможливо в, ну, в умовах теперішніх без реконструкції, реорганізації зменшити, тепер вже до сорока хвилин інтервали доходять. Це абсолютно непопулярний, нікому не потрібний маршрут. Але ще в дві тисячі дванадцятому році місто могло отримати ось цей ес-бан, про який, про який я кажу, да, і фактично це була б четверта лінія метрополітену. На жаль, можливість була втрачена. Потім в міста були інші можливості. В п'ятнадцятому році в Всесвітній банк розробив для міста чудове дослідження з сталого розвитку міського транспорту. О, це дослідження складалось з трьох, з трьох розділів. Короткострокові рекомендації включали реорганізацію маршрутів громадського транспорту, середньострокові – це певні вкладання передбачали в інфраструктуру, і довгострокові – от такі важкі інфраструктурні проекти. Всесвітній банк в принципі не розглядав лінію метро на Троєщину як проект фантастичний і абсолютно не такий, що не відповідає реальним фінансовим можливостям міста.
Невигідне.
Але натомість запропонував низку інших рейкових систем, фактично легкого метро, поверхневого.
Мгм.
Це була лінія ел ер те кільцева у складі Подільського і мосту, і мосту Патона. Це була лінія трамтрейну, з, яка повинна була об'єднати Троєщинський швидкісний трамвай з Борщагівським швидкісним трамваєм.
Так.
І це була лінія бі ер ті, швидкісного автобусного сполучення через Північний міст.
Мгм.
Жоден з цих проєктів не знайшов не то що підтримки, навіть розуміння з боку Київської міської державної адміністрації. І в звіт, фактично, оцей звіт, який Всесвітній банк видав в п'ятнадцятому році, не був реалізований від слова зовсім. Там було з приблизно два з половиною відсотки самих таких простеньких заходів реалізовано. сто чотирнадцятий автобус – це якраз з того звіту.
Два. Два з половиною.
Да, два з половиною відсотки. Місто хоче, не хоче розвиватися в тренді загальносвітового розвитку транспортних систем міст. Місто хоче залишитися в радянській містобудівній школі, там, де метрополітен вирішував все, і тільки метро могло спасти Троєщину.
Схожі, е, від схожих проблем також пор-, потерпає Виноградар. Чи стане Виноградар другою Троєщиною врешті-решт? Або все ж таки там краща ситуація, бо нібито метро ж будується.
Ну, метро на Виноградар будується, але справа в тому, що Виноградар не потребує метрополітену, насправді, якщо розібратися.
Так. Чому?
Провізна спроможність метрополітену є надлишковою для потреб Виноградара. Якщо на Троєщині у нас проживає до чотирьохсот тисяч, офіційно там триста з копійками, там неофіційно до, до чотирьохсот, то на Виноградарі разом з Вітряними горами там проживає сімдесят, здається, шість тисяч населення.
Мгм.
Тобто це для метрополітену ні о чому.
І ми знаємо, і навіть коли буде побудовано ці всі житлові комплекси на місці колгоспу, Пуща Водиця, да, там буде згідно затвердженого детального плану, на основі якого, власне, ведеться будівництво, там передбачається лише сорок шість тисяч плюс населення, чи сорок дві тисячі, чи сорок шість.
Якраз хотіла запитати, навіть враховуючи їх. Угу.
Це знову для метрополітену ні о чому. Тобто буде зручно, звичайно, що метрополітен прийде на Виноградар, можна буде швиденько там, значить, в центр міста доставатися, але буде така проблема. Потяги або ходитимуть пустими і возитимуть повітря, або метрополітену доведеться збільшувати інтервали.
Угу.
І це вже зробить цей метрополітен не дуже зручним.
А від цього у решти пасажирів будуть проблеми.
Так, справа в тому, що для того, щоб завантажити Сирецько-Печерську лінію метрополітену, яка йде на Виноградар, завантажити до такого, ну, прийнятного рівня, так як завантажили, ну, хоча б там та ділянка, яка на, <clears throat> йде на Харківський масив Позняки.
Угу.
Значить, нам треба обнести Виноградар колючим дротом, щоб з нього не можна було ані вийти, ані виїхати, ані власним автомобілем, ані наземним транспортом.
Змусити всіх <laughs> користуватись метро.
Змусити всіх користуватися метро і не просто змусити, а зобов'язати всіх, включаючи малолітніх дітей і пенсіонерів, щонайменше двічі в день спускатись в метро. І тільки тоді, от з цього, значить, сімдесят шість там плюс сорок з копійками, ось тоді з цього, з цього Виноградаря вийде пасажиропотік, який міг би завантажити метрополітен.
Тож, врешті-решт, добудують ці станції чи кинуть?
Їх добудують, очевидно, їх добудують, це теж справа іміджу, тому що Віталій Володимирович на сьогодні, ви знаєте, єдиний міський голова в історії Києва, при якому не здано жодної станції, жодної станції метро. Це принципово. Він, він їх добудує до наступних виборів, сумнівів ніяких немає.
Угу.
Але потім, коли там поїде не той пасажиропотік, що нам обіцяють, а нам обіцяють, що там поїде тридцять чотири чи тридцять шість тисяч пасажирів на годину, на годину.
Угу.
В годину пік буде така провізна спроможність.
Так.
Да, нам такі розрахунки показували. А я кажу, що ні, такого не буде. тридцять шість тисяч – це максимум на добу поїде. І тоді, коли метрополітен заплаче, підрахує свої збитки і прийде в Київраду просити знову те, що він завжди просить, компенсацію.
Дуже велика розбіжність.
Тобто київському метрополітену, як експлуатанту, йому абсолютно немає значення, рентабельно в нього щось на балансі стоїть чи не рентабельно. Він може метрополітен побудувати в Дарницьке лісництво.
М.
І це теж буде зручно для там, трьох людей в день, які там за грибами туди їздять, чи там на, на пікнічок. От, але е, хтось мусить за це платити. Так от платити будуть за це в, в, в середньому всі кияни. Тобто три мільйони людей будуть платити за те, щоб три людини їздило в Дарницьке лісництво за грибочками.
Яким це не потрібно.
Ну, це я про продовження цієї лінії туди ще далі до, до станції ліс, лісництва.
Так, на лівий берег.
Там є ще таке продовження Сирецько-Печерської в ліс.
А за Виноградар теж будемо платити ми. Тобто ціна, звичайно, зросте, тому що середні видатки метрополітену суттєво зростуть, а виручка майже не збільшиться.
Ну, тобто і квитки дорожчатимуть далі, і,
Так, звичайно, квитки дорожчатимуть і збільшуватиметься видатки міського бюджету на компенсацію того, що квитки не перекриватимуть. Це означає, що з інших статей видатків ми будемо відрізати, зменшувати витрати на транспорт загалом, тобто на чомусь заощаджувати для того, щоб покрити ці збитки. От така буде історія.
чи намагались прорахувати, скільки може в такій ситуації коштувати квиток на метро після того, як запустять станцію на Виноградар?
Ні, я думаю, життя покаже. Ну, дорого. Суттєво дорожче, ніж зараз, так.
Так, ну це ми вже і зараз навіть розуміємо, що буде чергове здорожчання. А як вважаєте, чому не встигають постійно добудувати метро на Виноградар в строки? Мали вже здати цього року станції, але зараз е, говорять про перенесення аж на двадцять третій рік.
Ну, там був конфлікт корпоративний, пам'ятаєте, да? Там намагання переділити власність цього підприємства, яке виграло тендер.
Мгм.
Це перша історія. Друга історія. На жаль, місто з тринадцятого року, переставши будувати метрополітени, практично повністю втратило компетенцію. Фахівці, фахівці підприємств «Київметробуд» і проєктного інституту «Укрметропроект», «Тунельпроект», вони здебільшого ще, до, ще практично до, до війни вони виїхали працювати в Москву, там, де метрополітен будують. От, і е, оцей самий такий компетентний фаховий кістяк і е, «Київметробуд», і е, цей інститут втратили, інститут взагалі ліквідований.
На жаль.
І тому о, через втрату компетенції так, нам доводиться вивчати все спочатку і готувати фахівців для того, щоб робити такі роботи.
Тому все затримується.
Так.
А щодо станції Львівська Брама, чому її законсервували, чому вона так і не запрацювала і що з нею, з нею буде в майбутньому?
Там, там проблема в тому, що е, там був інвестиційний проєкт. Я тільки не можу згадати, чи це при Омельченку цей інвестиційний проєкт вигадали, чи при Черновецькому. Саму площу Львівську, поверхню Львівської площі було передано в оренду інвестору, який має наміри побудувати на ній хмарочос висотою десь під тридцять поверхів. І планувалося, що станція метро буде розташована в цоколі цього хмарочосу, тобто декілька там нижніх рівнів, це буде, власне, власне станція метро.
Угу.
І інвестор має спочатку побудувати конструкцію, оці, закласти фундамент, да, побудувати цоколь, і тільки потім туди може зайти метробуд, значить, і зробити вестибюль.
Угу. І зробити станцію.
Да.
Але в інвестора що-то пішло не так, як в багатьох інвесторів в цьому місці.
Як завжди у нас буває.
І вже стільки років пройшло, я не розумію, на яких, на яких засадах там договір підписаний. Тобто, якщо інвестор не виконує десятки років своїх зобов'язань і не збирається починати там будувати, то вже пора б цю земельну ділянку відібрати і не, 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 не тулити тут ніяких хмарочосів, які там однозначно на Лук'янівській площі не потрібні, особливо після того, як реконструкція фонтану біля напроти, напроти скверу на Лук'янівській площі привела до того, що на місці фонтану виріс торговельний центр, суттєво звузивши площу і погіршивши умови трафіку.
Угу.
Я думаю, що там ці мегалітичні споруди не потрібні. І місто повинно було б забрати вже цю землю і побудувати там маленький, тихенький, низенький вестибюльчик, який би справді там виконував транспортну функцію.
Але поки про це розмов і не йдеться.
Про це розмов немає, так.
Давайте спробуємо погадати, подумати про майбутнє. Чи взагалі потрібно Києву майбутнього метро? Чи є більш вигідні, більш цікаві, більш дешеві види транспорту, якими б місто могло скористатись? І ну, можемо розглянути такі два варіанти – реальний і утопічний.
Гаразд. Як утопічно, метро Києву завжди буде потрібно. Політично на цьому будуть нескінченно спекулювати. Але де, деякі міста світу, як там, наприклад, та сама Москва там, або Пекін, вони справді там стахановськими темпами будують метрополітени, тому що не мають іншого виходу. От вони до, до, довели себе до такого стану.
Угу.
Міста, в яких складна і забудова, яка щільна, і забудова, яка вже склалася, яка має історичну цінність, і головне, яка має цінність капітальну, яку не можна просто знести там під будівництво навіть транспортної системи.
Угу.
От в таких містах без метрополітену нікуди. Там в Лондоні, наприклад, да?
Коли на землі неможливо будувати, тільки під землею.
Коли на землі неможливо побудувати. Там, де можна будувати на землі зараз, ну не, не зараз, це в нас ще не дійшло до цього, в нас ще живуть старою радянською містобудівною школою, де тільки метрополітен спасет Троєщину, а в світі вже, вже наїлися цих важких метрополітенів, зрозуміли, що це системи нерентабельні, це системи, які з точки зору співвідношення витрат на експлуатацію, на будівництво, експлуатацію і якби транспортного ефекту неспівставно дорожчі, ніж інші транспортні, рейкові транспортні системи, які з'явилися останнім часом, такі як Л Р Т, це такий важкий, важкий трамвай або легке метро, ми його називаємо, щось середнє, да? Це, власне, С-бани, тобто міські залізниці, і в більш легких, легких випадках це лінії бі ар ті. От в усьому світі ці системи пішли масово швидко розвиватися як альтернатива важким метрополітенам, тому що ці системи потребують там в п'ять, сім, в десять разів менше капітальних витрат, Там в три-п'ять разів потребують менше видатків на підтримання, на експлуатацію, і при цьому виконують ту саму транспортну роботу. Місто Київ, якби воно було таким щільним, як інші міста світу, там, як Париж, наприклад, або як Лондон, тому то, то звичайно, в нас би не було іншого виходу, крім як не будувати метрополітени.
Угу. Йти під землю.
Але я нагадаю для тих, хто не знає, площа міста Києва в, в, в адміністративних межах складає вісімсот три квадратних кілометри. А площадь міста Парижа складає сто три квадратних кілометри. Отже, на місці Києва можна було побудувати вісім Парижів.
Вісім разів.
В Києва величезні, надзвичайно величезні земельні ресурси під реалізацію наземних рейкових систем, сучасних систем Ел Ер Те. Але, на жаль, в дуже сильно відстає містобудівна школа. Значить, фахівці, які працюють в інституті «Київгенплан», на сьогодні це фахівці, які навчалися ще в радя... в... за радянських часів, за радянськими методичками. І вони, я вам слово даю, що вони використовують довідники радянських часів. Я сам бачив ці довідники. Справочник по градостроению тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого года. Там написано, що є метро, яке багато возить, справді, а трамвай, ну, вуличний транспорт нічого не возить, скло, значить, створює проблеми, і тому скрізь на перспективу треба будувати метро.
Як так?
Така країна була, такі можливості були. Планова економіка, нам здавалося, що можемо реалізувати все. Нам треба підготувати сьогодні нову генерацію фахівців вже не з радянського містобудування, а з сучасної урбаністики, які б розумілися на сучасних транспортних системах.
Як треба?
Вони повинні прийти, розробити нормальний генеральний план, і ми повинні... Це хороший сценарій, це, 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 це має відбутися. Якщо цього не відбудеться, якщо місто затвердить проєкт, затвердить проєкт генерального плану, який зараз от намагається затвердити, то, на жаль, нічого нам хорошого найближчим часом не світить.
І це, на жаль, більш реальний варіант, здається, так.
Так, це, це варіант вже близький, близький до реалізації. Значить, це знову таки для Віталія Кличка це іміджевий, іміджеве питання. Київ живе без генерального плану дванадцять років, і з них вісім років при Віталії Кличку.
І якось живе.
І тому він намагається цей генеральний план прийняти, але не вникаючи в те, наскільки шкідливим, наскільки небезпечним документ, документом є цей проєкт. Він законсервує фактично, якщо ми зараз приймемо, згідно чинного законодавства, генеральні плани міст є безстроковими, в них можна вносити лише зміни раз на п'ять років. Якщо ми зараз цей генеральний план приймаємо, ми фактично консервуємо генеральний план вісімдесят шостого року. Тобто проєкт нового генерального плану, він є копіпастою генерального плану вісімдесят шостого року, який не враховує сучасну ситуацію.
Угу. Який не враховує сучасну ситуацію.
Так.
А, і останнє питання. Що або хто може зробити, аби ця ситуація змінилась? І окрім можливостей, у нас з'явилось і розуміння, і бажання. Люди, влада, чия має бути ініціатива?
Люди, влада, ну дивіться, я, я як людина е, активна, я, яка десять років поклала на те, щоб достукатися до влади, яка сама певний час у цій владі працювала. В тринадцятому році я прийшов працювати в департамент містобудування та архітектури, потім працював з п'ятнадцятого року в департаменті транспорту, але я не, не зміг. От окрема людина, вона не, не може зсунути отакі питання з... з
Окремо точно не зможе.
да. Приклад тут Шулявська розв'язка. Да? З цією розв'язкою я пройшов всі транспортні комісії Київради, всі депутатські фракції, спілкувався з усіма, значить, головними архітекторами, починає з колишнього ще Сергія Бабушкіна і закінчуючи сьогоднішнім Олександром Свістуновим. Я розмовляв з директорами інститутів генерального плану. Я пройшов все. Я пройшов ем, петиції. Знаєте, що дві петиції про Шулявську розв'язку набрали, а причому одна взагалі в рекордні терміни, там за сім днів набрала необхідні там ці десять тисяч голосів, але все це все одно було проігноровано. Єдина людина, яка сьогодні здатна вплинути на ситуацію в Києві, на жаль, ну, я кажу, на жаль, це Віталій Володимирович. От. Але у Віталія Володимировича, на жаль, сьогодні некомпетентна команда, йому, як то кажуть, їздять по вухам з метро на Троєщину, з Подільським мостом, Шулявською розв'язкою. І він, е, ну, не маючи, не маючи альтернативної е, точки зору, да, він у цій вигаданій реальності знаходиться і, да, і підтримує, вважає, що так, справді місто розвивається в правильному напрямку.
То вкладають певні упередження.
Але цифри кажуть, що ні, місто розвивається в неправильному напрямку. За місто Київ, знаєте, в, за результатами дев'ятнадцятого року, я не знаю, от за результатами двадцятого, за результатами дев'ятнадцятого року місто Київ опинилося на сто сімнадцятому місці серед двохсот сорока найбільших міст світу за комфортом проживання. Ми в кінці, в самому хвості. Місто Київ в дев'ятнадцятому році було на дванадцятому місці в світі і на третьому місці в Європі за витратами часу на, в транспортних заторах. На третьому місці в Європі. Попереду Києва лише Стамбул і Москва, які умовно можна вважати Європою. Тобто вся Європа краще має менше витрати, включаючи там складні міста, такі як Лондон, наприклад, да, мають значно менше витрати часу на транспортні кореспонденції.
Так.
І в двадцятому році ми суттєво покращили своє становище. Ми з дванадцятого місця загальносвітового перейшли вже на сьоме місце, одразу на п'ять позицій. І це означає, що насправді всі ці роки якась, ну, певна команда, яка відповідає за транспортний блок, вона приймає неправильні рішення, хибні рішення.
Щось відбувалося.
Тому що якщо б приймались би правильні рішення, тоді все було б навпаки. Ми б в рейтингу цьому відходили б від від вищого щабля. А ми готуємося до того, щоб очолити, очолити цей рейтинг і стати лідерами.
Сподіваюся, що хоча б, якщо ми будемо про це розмовляти, більше людей щось розумітимуть і поступово щось змінять. Сьогодні, на жаль, змушені на цьому буду завершувати, але щось мені підказує, що ще не раз ми зустрінемось, бо буде що обговорити.
Сподіваюся.
Дякую вам, що були сьогодні з нами.
І вам дякую.
Віктор Петрук був на ін київ. І дякую, що ви були з нами.